У Путіна палає повсюди та, схоже, буде палати. У Білгородській області після атаки безпілотників горіла нафтобаза, а командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр підтверджує удари по проміжній продуктоперекачувальній станції Второво. Взагалі, якщо взяти тенденцію, то Мадяр та його вмілі пілоти продовжують знищувати все, що пов'язано з російською нафтою, і не тільки. Тож, що уразили цього разу, і головне питання, чи здатні ми залишити Москву без палива, розповім вам далі. Друзі, ви на YouTube-каналі Кутнова, і з вас, будь ласка, вподобайка та підписка, хто ще цього не зробив. Ну а із мене всі деталі цієї гарної для нас, українців, новини. Черговий рознос сили безпілотних систем влаштували у Володимирівській області. Українські безпілотники атакували проміжну продуктоперекачувальну станцію Второво. Важливо сказати, що вона належить до інфраструктури Транснефті та помпує диспаливо до московського кільцевого нафтопродуктопроводу. Ну, а може й не тільки диспаливо, може й бензин, так і інші продукти. Крім того, Второво є ключовим компонентом інвестиційного проекту «Північ», націленого на розвиток трубопровідної інфраструктури для збільшення експортних потужностей Російської Федерації. Тобто мова йде про експорт. Ми розуміємо, так, важливість цього удару і якби важливість цього об'єкту для самих росіян і які наслідки в результаті цього удару вони матимуть. Мадяр пише, що цей удар здійснили підрозділи «Птахи» сил безпілотних систем, 14-й полк. Ми всі про них знаємо, вони завжди на слуху і знаємо про їхні успіхи. Друзі, безмежна вам за це вдячність, так, бажаємо сил та успіхів. А Мадяр каже, що бензин стає рідиною дефіцитною для росіян, а газ та нафта швидко згареними. До слова, нещодавно українські захисники атакували інфраструктуру російського нафтопроводу «Сталевий кінь». Цікава назва, так? У Генеральному штабі заявили, що уразили лінійно-виробничу диспетчерську станцію у районі Брянської області. Вона входить до комплексу магістрального нафтопроводу «Стальний кінь», потужність перекачування якого складає, уявіть, більше 10 мільйонів тонн. Є офіційне підтверджено, зафіксовано влучання, після чого внаслідок цього влучання відбулася пожежа. Це також було зафіксовано в районі самої насосної станції, а також резервуарного полку.
Цей об'єкт має стратегічне значення для транспортування нафтопродуктів із білоруських НПЗ до Російської Федерації, зокрема з Мозирського та Новополоцького заводів. Тобто, простими словами, що робить Мадяр та його підрозділи? Вони знищують труби, по яким йде паливо, бензин, дизпаливо до Москви. Тобто вони обрубують ці шляхи до самої столиці. Тож виходить, що яка картина? Що у Путіна вже є проблеми, вже спостерігається ця паливна криза, і виходить, що у разі якби нанесення таких ударів і їхньої точності, а ми в цьому не сумніваємося, і періодичності, і частоти не допоможе Путіну навіть Лукашенко, так і своїм паливом. Але ж в цілому ми бачимо, що це ціла стратегія. Удар по Білгородщині, там палала нафтобаза. Перед цим палала Луганська нафтобаза. Тобто це паливо, яке безпосередньо знаходиться близько до фронту, на самому фронті. Росіяни ним заправляють всю свою техніку, так, і йдуть на всі ці штурми. Що ми робимо? Ми знищуємо так, аби в них цього було менше, і бажаємо якби успіху тут нашим силам безпілотних систем і в цілому всім нашим силам оборони. Напередодні метою українських захисників також був Ільїнський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Цей НПЗ щороку переробляє майже 7 мільйонів тонн і залучений у забезпечення також окупаційних сил. Ще одна велика нафтоналивайка – це Куйбишевський НПЗ. Він був атакований, уявіть, 10 разів вже. Дивіться, які були ще удари. Рязанський НПЗ, він є третій по потужності у Російській Федерації. Удар по ньому за цей рік було нанесено 6 разів. Потім був удар ще по Волгоградському НПЗ. Це сьомий з 10 найбільших. Крім того, друзі, тут просто приємно продовжувати так і розповідати про ці новини, нагадувати вам, що були ще також удари по Афіпському НПЗ, по Саратовському НПЗ. Не забуваємо про удари по нафтоперекачувальній станції Унеча Транснефть Дружба. Пам'ятаєте ж навіть, що через ці удари була реакція з боку Угорщини, і вони навіть заборонили в'їзд командувачу сил безпілотних систем. Роберт Бровді Мадяр на все це відповів і сказав, що у них там, а в керівництва Угорщини руки по лікоть у крові.
В цілому інформація командувача сил безпілотних систем, вона якби демонструє, що це така спільна важлива робота в цілому всіх наших сил оборони, наших спецслужб. Він говорив про те, що із 17 атак по НПЗ у 6 брали участь ГУР, у 3 сили операції України, а у 4 сили спецоперацій. При цьому найтісніша співпраця кількох підрозділів знадобилась для ударів по вузловій станції нафтопроводу «Дружба» біля Унечі. І з урахуванням подвійних атак на Афіпський та Сизранський НПЗ Україна пошкодила потужності 9 російських нафтопереробних заводів. В цілому росіяни мають близько 30 великих НПЗ. До деяких нам дійсно важко дістатися. От, зокрема, коли ми кажемо про Омський НПЗ, ну тут все через дальність, зокрема, мова йде про ті НПЗ, які знаходяться на Далекому Сході. Тому якби діємо наразі робимо те, що можемо, але ж ми бачимо від цього наслідки суттєві для росіян. І будемо сподіватися, що дістанемо і туди. Що також тут важливо відзначити, що на тлі всіх цих ударів, постійних ударів у росіян спостерігається і вже почалася паливна криза. Влада ввела повну заборону на експорт бензину. Крім того, бачили ми, як у росіян були черги на заправках, не було бензину 95-го, 92-й, де був, де не був. Зокрема, в багатьох цих регіонах спостерігалась така картина, бачили ми вантажівки, ці черги, бачили ми кадри так ці, що немає палива в тимчасово окупованому Криму, тимчасово окупованих Донецькій та Луганській областях. А важливо відзначити, їхня місцева влада в цьому звинувачувала самих росіян і говорила про те, що якби цей дефіцит спостерігається через те, що вони якби все скупили, тому тепер якби і сидять без палива. Крім того, не забуваємо, що все ж це також впливає і на зростання внутрішньої ціни і б'є по карманах росіян, що також є для нас приємною новиною. Ще один важливий та цікавий момент. Чому значна частина всіх цих ударів, які здійснюють наші захисники по НПЗ і, в принципі, по всій цій інфраструктурі, вона відбувається саме у серпні та у вересні місяці, тому що робота НПЗ, вона є циклічною. Кінець літа, це який вже минув, друзі, так, він був період підвищеного попиту на пальне, що пов'язано зі збором урожаю, поверненням людей з відпусток, а також із плановими ремонтами самих НПЗ.
На вересень 2025 року припадає пік ремонтних робіт на НПЗ, тому одне із завдань для наших військових – це зірвати ці роботи, тому щиро давайте побажаємо їм успіху і всі разом тримаємо за них кулаки. Але аби росіяни дійсно відчули, що таке війна, як от кажуть експерти, з якими я спілкуюся, вони кажуть, що необхідно знищити, аби в принципі у росіян залишилося десь чверть, близько 20% в принципі потужності нафтопереробки. Бровді говорив про показник, що ми знищили вже 21, але нам треба такий самий, тільки якби у протилежному напрямку. Що для цього необхідно нам? Безперечно, ми бачимо атаки безпілотниками, але, друзі, уявіть, якби у нас ми ці удари наносили нашими українськими ракетами. Ми чули дуже багато анонсів від нашої влади там, про наші українські ракети, про крилаті українські ракети, балістичну українську ракету. Зокрема, остання там назва «Паляниця», «Фламінго». Так, дивіться, «Фламінго», дальність 3000 кілометрів. Там вага бойової частини надзвичайно велика. Ну, тобто одна справа, коли безпілотник несе вибухівки там 3, 5, 10 кілограмів, і коли це ракета летить, де там бойова частина 400 або навіть тонну бойової частини. Вона якби вдаряє по цьому НПЗ, по воєнному об'єкту, так, стратегічному об'єкту для росіян, і мова вже піде не про якийсь там ремонт, а про повне знищення і будівництво цехів, початок їх із нуля. Тож сподіваємося, що нашим винахідникам тут якби також не зв'яжуть руки, тому що таку картину ми вже, друзі, з вами спостерігали. Тобто була така тенденція, ми наносили постійно удари по НПЗ, потім тривалий час цього не відбувалося. Наразі ми бачимо знову, що воно відновилося, так? Бачимо, як росіян уже паніка через все це розпочалася. От, тому важливий цей момент і варто на нього звернути увагу та акцентувати увагу також, щоб тут ніхто не зв'язав руки нашим військовим. А ми їм щиро бажаємо успіхів і віримо, і знаємо, що вони можуть вигадати щось дуже цікаве. Давайте згадаємо спецоперацію «Павутина». Кажуть, що розвідники не повторюються двічі, але хто його знає, що вони можуть вигадати спільно із силами безпілотних систем і не тільки. Друзі, тож підтримуйте, будь ласка, наших захисників, підпишіться на YouTube канал Кутнова. Всім дякую за увагу і буду чекати вас тут. До наступної зустрічі. Дякую.